Черепаха, яка поспішала. У лісі жив-був черепашка на ім'я Бодя. Він був, як і всі черепахи, повільний, але тільки зовні, бо всередині дуже-дуже нетерплячий. Бодя хотів усе і одразу. Хочу бути першим. Хочу обідати першим. Хочу бути попереду всіх, навіть якщо я черепаха. Одного дня в лісі відкрилася нова кав'ярня «Жолудь і мед». Усі звірі вишукувались у чергу. Білки, зайці, лисички, навіть сова з нічної зміни прилетіла. А Бодя прийшов останній. Постояв трохи, подивився на довгу чергу і подумав. Я що, найгірший? Я просто трошки обійду збоку. І почав тихенько протискатись поміж усіма. Вибач, мені лише запитати. Я швиденько. Ой, я впав, то вже тут і залишусь. Білка скоса глянула. Бодю, ти щойно був аж за кроликом, а тепер перед лисицею? Та ну, мені тільки напій, я ж повільний, дозвольте мені хоч десь бути першим. Усі зітхнули, змовчали. На наступний день у школі лісових звірят була вистава про сонечко і морквинку. Черга за квитками довжелезна. І знову Бодя останній. І знову. Вибач, я просто подивитись. Мені тільки запитати, чи місця ще є. І знову опинився всередині черги. Третього дня у лісі почали роздавати нові шкарпетки з м'якого моху. Усім по парі. І знову черга. І знову Бодя лізе без черги. І тут його зупинив єнот Михайло, який чергу організовував. Бодю, ми тебе поважаємо, але ти постійно лізеш поза чергою. Але ж я черепаха, мені важко стояти довго, виправдовувався Бодя. Але ми всі тут стоїмо, бо поважаємо один одного. Якщо кожен буде думати тільки про себе, буде штовханина, образи і хаос. Черга – це не про швидкість, це про повагу. Але ж я нічого поганого не хотів. Ми знаємо, але коли ти лізеш без черги, ти кажеш іншим, мені важливіше, ніж вам. А це не дуже гарно. Бодя замовк.
Потупив очі і вперше став у самий кінець черги. Чекав. Довго, повільно, як черепаха. Але знаєте що? Йому стало тепло всередині, бо в той день усі, хто проходив повз, казали: «Дякуємо, Бодю. Молодець, що стоїш з усіма». І вже наступного разу, коли в лісі відкрили новий кінотеатр «Лапа Сінема», Бодя сам став першим у черзі. Але не тому, що обійшов усіх, а тому, що прийшов рано.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!